Русалки, скажите, пожалуйста, есть ли у Алексея Николаевича Арестовича шанс стать следующим президентом Украины?
Hello, YouTube! Як ви зрозуміли з початку цього відео, цього разу ми з вами будемо оглядати астрологів, регресологів, тарологів, проктологів і всіх, хто так чи інакше пов'язаний з тим, щоб бачити справжні глибини людської душі. Приємного перегляду.
Русалки, скажите, пожалуйста, есть ли у Алексея Николаевича Арестовича шанс стать следующим президентом Украины? Да, шансы есть, но это зависит, конечно, от состояния развития сознания украинского народа. Потому что если украинский народ не поднимется, не приподнимется хотя бы чуть-чуть в своем восприятии действительности, Арестович не сможет стать президентом. Арестович — это такой наш дар Украине, потому что этот человек, ну вот, наверное, за все годы существования независимой Украины, это единственный человек, который действительно хочет внести изменения серьезные в структуру государства и вообще сделать что-то хорошее для украинского народа.
Я запитав у ляльки Monster High, чи буде Арестович президентом, і лялька каже: Арестович стільки наговорив за останні 3 роки, що максимум, хто за нього будуть голосувати, прям найбільш просвітльонні. До речі, ця тьотя в себе в інстаграмі вказала, що вона якраз таки проходила його курси. Після Трампа з Маском нам його лише не вистачало. До речі, про Ілона Маска.
Русалки, тут поступила информация, что Илон Маск инопланетянин, что он не человек, а просто пришелец, который принял человеческую форму и мимикрировал в человеческом обществе. Да, это правда. Илон Маск, он посланник одной из высокоразвитых цивилизаций. Но не то чтобы он мимикрировал, просто его душа родилась в теле человека на Земле. И, конечно, он проводит космические энергии. Он очень большую работу проводит по перестройке Земли.
Єбать, перестроїв, моя повага. Зігувати — це прямо будівельник Зікхайль. Представник високоразвитих цивілізацій. В інтернеті колись ходили приколи про те, що Марк Цукерберг, він типу рептилоїд. В це хоча б можна було повірити. Боже, я навіть не знаю, чи є сенс вам це пояснювати.
Гномы, скажите, пожалуйста, вы давно здесь живете, вот в этом месте? Да, очень давно.
Вона що дійсно я передивилась, навіть GPT так швидко відповіді не дає, коли ти в нього щось питаєш. А вона от сходу щось питала, і гноми прям по ту же секунду ответи їй дають.
Мы живем здесь веками. Гораздо раньше, чем здесь появились такие поселения людей.
Русалоньки були, гноми були, а далі що, ми в Молнії Маквін спитаємо, що він думає про Зеленського? Я не розумію, як людство так деградувало від красивих споруд до коробок. Справа в тому, що це будували атланти, а не люди. Коли створили людей, на людський участок землі направили атлантів. Вони були настільки високорозвинені, що міста будували за ніч. Скільки грамів треба приймати, аби так само упарюватися? Чому люди почали переходити від храмів до хрущовок? Ну от подумай, будь ласка, увімкни свою префронтальну кору і попробуй догадатись. Тому що людей стало більше. Тому що коли будували храми, це будували селища на декілька сотень людей і пару монахів, які б жили в тому храмі. І будувались вони не один рік. Храм Зевса будувався майже 10 років. І будували його рівно такі самі рученята, як і ті, що будували ось ці хрущовки. Хоча з естетичної точки зору мені теж хрущовки прям дуже сильно не подобаються. Я надіюся, якось будуть потім міняти. Тут я згоден. Я подивилась на тонкому плані, для чого створені піраміди. Насправді, ми не знайшли ще 40% пірамід, які знаходяться під землею. Добре, давайте припустимо, що це все-таки правда. Тоді повернемось трошечки назад до Ілона Маска. Він посланець вищих цивілізацій. Чи означає це тоді, що Ілон Маск дурачок, і замість того, аби будувати свою Tesla Model Піраміда X, він почав будувати якогось чорта ракети і старлінки, аби піймати свій супер-дупер Wi-Fi хазяїв десь з іншої планети?
Тут ще потім було написано, саме в цих пірамідах можна телепортуватися в інші світи, і їх використовують інопланетяни для переходу.
Чому ми тоді не бачимо цих порталів під землею? Супутникова зйомка і георадари сканують нашу землю вже десь десяток років. Де хоч один таємний звіт по типу: о, дивіться, ми знайшли таємний портал, но нам треба лопати. Але тепер дивіться прикол.
Живем ли мы под куполом? Да, благодарю.
Тобто, мало того, що нас побудували атланти, у нас під пірамідами Wi-Fi роутери для інопланетян, но ми їх чомусь не бачимо, так що, оказується, ми всі живемо під одним великим куполом. Можна тоді вважати Стівена Кінга певним пророком, типа, від Бога?
Есть ли в египетских пирамидах портал времени? Нет, благодарю.
Так, стоп, що значить нет? А от это що, просто пім-пам-пум-пум-пум-пам-пем? Вони навіть між собою, виходить, не можуть домовитися, що вони відчувають на цих своїх тонких планах.
Существует ли жизнь после смерти? Да, благодарю. Обладаю ли я даром ясновидения? Да, благодарю.
При всій моїй повазі, але я тоді, виходить, так само можу начаклувати будь-яку відповідь на будь-яке запитання, яке мені зручне. От дивіться, чи є в слові Україна буква У? Да, благодарю. Чи правда, що Міжгана зараз викрали інопланетяни? Русалки, ви що вважаєте? Кажуть, да, він зараз на іншій планеті і повинен робити сну-сну. Якщо в тебе є депресія і тривожні думки, чи треба тобі йти до психолога? Хто відповідає? Архангел Михаїл. Угу. Не бачу. Текстом покажи. Да, отвічає. Благодарю. А якщо треба, то до якого психолога краще піти, щоб можна було і час зручний обрати, і був великий вибір психологів онлайн? Текстом покажи. Mindly. Що Mindly? А, Mindly! Архангели кажуть, що Mindly – це найбільша в Україні платформа для пошуку та роботи з психологом онлайн. Ви можете пройти тест, і платформа сама підбере вам психолога під ваш конкретний запит та бюджет. Час та дату сеансів ви теж обираєте зручну для вас. А якщо ви ще й введете промокод PAN5, то отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Як бачите, русалки, гноми та архангели дійсно іноді можуть допомагати, якщо правильно задавати думки свої в тонку матерію. А я, щоб у вас ця тонка матерія якось Залишивши посилання в описі під цим відео. Користуйтесь та змінюйте своє життя на краще.
Кто не со мной не знаком, я трендовед. Я общаюсь с мировым Wi-Fi, я к нему подключаюсь через вот эту родинку. Сейчас напрямую прям выйду. Как стать популярной в 25 году? Ну, давайте. Так, как стать популярным в 25 году? Кто отвечает? Solar Moon. Что-то про природу, говорит, про слияние какое-то. Поясни, не вижу. Текстом покажи. Вижу, хорошо.
Боже, мировой Wi-Fi через родинку. Ілон Маск, що ти сидиш? В тебе ось ходить жива піраміда. Іди і забирай, нащо тобі ті ракети?
Я всегда считал, что «Матрица» — это всего лишь фантастика, пока сам в этом не убедился. И я сейчас вам всем докажу, что мы действительно живем в «Матрице». Докажу с помощью вот этой простой покрывала, ну и зеркала, конечно. Вот смотрите, вот я полностью закрываю себя от зеркала. Но зеркало же меня не видит. Вот полностью я закрыл это зеркало. Как так получается, что я закрыл зеркало, но все равно меня видно? Вот сами убедитесь. Я же закрыл зеркало, но меня видно. Вот еще раз, смотрите, объясняю еще раз. Я полностью закрыл, зеркало меня не видит, но почему-то, когда углубляешься, то меня видно в зеркале. Вот это и доказывает, что мы живем действительно в матрице.
Знаєте, про матрицю ми поговоримо трішечки пізніше в цьому відео. Хочеться все-таки пояснити цьому дяді, як працює фізика. Я прямо зараз намалюю, дивіться. Ось о зеркало. Ось тут і там відображення, потусторонні демони, ну ви знаєте. Вот стоїть ось цей дяденька. І ось о перед дяденькою стоїть полотенце. Для нього сонячні промені відбиваються прямо. Ось так. Тому коли він дивиться на полотенце, він бачить перед собою полотенце. Але отут біля нього стоїть ще одна людина з камерою, і вона бачить дзеркало під ось цим кутом. І тому він, оця людинка, яка знімає, оця, вона бачить цього дяденьку з цим зеркалом. Це не матриця, це закон переломлення світла, фізика, 5 клас. Пардон, це називається закон відбиття світла, але все рівно дуже класно жити на нашій планеті, коли ти взагалі не відстрелюєш фізику. Це в нас тучки плачуть, бо вони розстроїлися. Пока.